Добрий день, дітки! Діти, ми з вами спостерігали за сонечком та хмаркою. Сонечко світить та гріє у природі для нас усіх, а хмарка поливає рослинки і землю. А коли сонечко зустрічається із хмаринкою, іде дощик, тоді з'являється таке явище, як веселка. Тож давайте сьогодні зробимо об'ємну ось таку аплікацію, яка називається «Веселка у хмарках».
Вирізаємо дві хмарки. Вирізаємо 7 різнокольорових смужечок. Беремо клей, вату, пензлик. На хмаринку наносимо клей, приклеїмо смужечки на одну хмарку, на іншу хмарку. Знову наносимо клей та приклеїмо вату. І отримуємо веселку у хмарках.